Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні вибрався на річку половити хижака нарешті. Давно вже не тримав в руках спінінг так, на таку рибу, як щука. От сьогодні хочу присвятити ранок щуці. Не став далеко заїжджати, тут так по місту вирішив виїхати на річку. З собою в наявності взяв і ультралайт, але не знаю, буду розкладати його чи не буду, але такі снасті є на всякий випадок. Ранок такий прохолодний, плюс дев'ять градусів, туманний, їдеш так по всіх балках, низинах, туман стелиться, прохолодно так. Дуже гарно, красиво, тихо, сонечко встає, небо чисте, день обіцяє бути таким сонячним і досить теплим, але ранок такий холодний, що навіть от в курточці вже така осіння пора наступає сьогодні двадцять сьоме серпня, і вже без малого от не осінь. Якось, знаєте, цей, цей сезон літній, літо якось так пролетіло для мене, як один день. Я нічого не встиг, не встиг ні на рибалку поїздити, насолодитися цим часом якось, нічого. Все в якихось проблемах, в якісь е, такі буденні справи постійно відволікали і не давали цього вільного часу на риболовлю. Ну, сьогодні от виїхав, хочу спробувати <clears throat> спіймати щуку. Ранок буде присвячений саме щуці. Надіюсь, що клювання будуть. Не розраховую на велику кількість, але якщо впіймаю одну-дві рибинки, це буде гарно. Мені хотілося б вже впіймати будь-якого розміру, тому що так давно не ловив щуку і в цьому сезоні взагалі якось по щуці часу. Ну, то я не знаю, мабуть, взагалі на пальцях однієї руки можна перерахувати ті виїзди на щуку, які в мене були. І все. От останній був, я навіть не пам'ятаю, тижнів два, можливо, назад. І такі місця там щучі, все приїхав, жодного клювання не було. Там на тому місці дуже гарно біла риба гуляла, така як червонопірка, велика така. А от по хижаку взагалі не було ніякого результату. От сьогодні в мене ще одна така спроба. Спробую порибалити і спіймати цю красуню таку зубату. Ось так, друзі, не втрачаю час, збираю снасть, вже почав збирати. Зараз будемо ловити на віброхвости, хочу і віброхвости, і воблери спробувати. Ну, а там будемо дивитися, я ж говорю, я ж говорю, що може от ультралайт ще розкладу і спробую окуня спіймати. То ось так, друзі. Надіюсь, що посміхнеться вдача і хижак буде спійманий. Спробую ловити спочатку на Relax копито ось такий трієчку таку, такого кольору молочного. Спробуємо. Почну, друзі, ось з такого місця.
Тут пляжик такий невеличкий, колись був пляж, а зараз уже така містинка маленька, скоро місце не для купання буде, а для риболовлі. Хто місцевий вже здогадався, де я є, я у Власівці. Спробую тут спіймати хижака. Видно, біла рибка гуляє, круги на воді видно. Декілька погонь вже бачив навіть, коли збирав снасть. М, такі надії на ранок присутні, досить непогані. Ну що ж, зробимо перший закид. Чим подобається мені спінінг, три хвилини все зібране. Кормиться не треба, наживка завжди свіжа. Все. Раз, два, зібрався, все, вже рибалиш. Друзі, по більшій частині буду ловити класичною проводкою, тому що на дні багато сміття різного. Дно мулисте, постійно листки чіпляються минулорічні, тому більше буду класикою. Вже на цих місцях провірено, на класичну проводку клює, все добре, так що видумовувати нічого не буду. Буду ловити так, як вже колись ловив. До речі, друзі, на цих місцях була спіймана моя сама найбільша щука, яку я коли-небудь ловив. З того боку я рибалив. Була спіймана на Манс Предатор третій. Щука була розміром один метр п'ять сантиметрів і вагою шість кілограмів шістсот тридцять грам. От найбільша була взята тут. Красиві гарні місця. Здавалось, ніби таке плесо невелике, річка невелика, але такий монстр присутній. Рибалок нікого не видно. Ніхто щось не виїздить ні на мирну рибу. З вудками не видно.
З кожним роком місць, де можна закинути, менше і менше стає. Берегова зона заростає латахами, травами різними. Скоро ніде й рибалить буде. Так, трішечки з-під дерев закидаю. Не зовсім зручно, далеко не закинеш. Поки що клювань не було. Місця дуже гарні, чудові. Такі вселяють надію в душу, але щось клювати не хоче щука. Біла рибка досить непогано гуляє. Один такий скид бачив, непоганий. Поруч сосновий ліс, чутно як бензопила працює, падають дерева, десь взагалі поруч лісопилка проходить. Друзі, вирішив перейти на інший бік, тому що там майже немає де ловить. По такі от кладочки потрібно переходити. Води майже немає. Я в такому стані ще річку не бачив. Це да. Дивіться, як видно, яке глибоке русло було, і видно, що канавка залишилась, такий рівчачок. Все. Течія була така присутня. По цю сторону от коряжники такі. Повно гілок, вальожників різних. Ось. Ну що ж, спробуємо, спробуємо піти на яму, порибалить на ямі, можливо, там хоч буде клювання. Тому що на цьому боці місць взагалі практично там немає. І десяти місць нема, де можна покидати. Таке місць п'ять-шість. Все.
Заростає річечка. Раніше рибалили, купалися якось. Все було по-іншому. Зараз ніхто не хоче рибку ловити. Чи вона не ловиться, та тому не їздять. Ну, я ще клювань не бачив. Але надію не втрачаю. Зараз пройдуся по цім, по цьому краю, по цій стороні. Якщо клювань не буде, то все-таки ультралайт складу. Спробую на окуня. Бачив декілька погонь окуня за мальком. Можливо, надія хоч на окуня буде. Але ще не все втрачено і по щуці. Спробую. Ще опиратися буду. І місця ж такі чудові. Латахи. Красиво все. Чомусь не клює. Приманочку змінив. Ось такі міста. Гарні, чудові. Здавалось би, на кожному закиді повинна клювати. Такі місця гарні. Так, зараз розкласти підсак на всякий випадок. Оп. Приманку змінив, от Relax, але такого кольору. Також копито. Спробуємо. Такі заводі між латахами. І не хочу клювати. Друзі, клювання. Ех, зійшла. <laughs> Але ви все бачили. Перше клювання. Ось такий Relax. Relax копито. Гарний удар був.
І ось перша щука зійшла, ну то нічого. Красуня. Така навскидку, ну, те, що я бачив, грамів шістсот-сімсот, можливо. Ось така. Чудове клювання, я ж говорю, міста, ну, дуже гарні просто для щуки. Аж ось тільки коли клюнула, можливо, місце, можливо, все-таки зміна приманки, кольору зіграла свою роль. Ну, але от перше клювання було. Приємно було потримати щуку на гачку. Дала трішечки поборотись. Приємно. Що ж, можливо, це вихід хижака. Прийшов час, то, можливо, зарано я був ще. Зараз почне клювати. Містинка така. Коряшка лежить, тут видно, що хтось по деревині заходить, там собі і місце зробив. Кладочка така. Можливо, ще й туди полізу. Зараз тут пробую берегову частину обловити. Можливо, там і почистили. Ну, чи ні, чіпляюся все одно за щось. Під вудку, можливо, містинку хтось собі розчищав. Водорості чіпляються. Але там і хижак повинен бути. Почнемо так потихеньку, потім далі-далі буду кидати. Поступово обловлювати ближні, потім дальні дистанції. Лотахи чіпляються.
На дні гілки чутно, що залишилися. Але дивно, як люди рибалять на вудочку, якщо там коряги залишились. Та тут сильно зробили. Так, головне не булькнуть туди. А, та ні, видно туди. Коряга веде прямісінько воду наш бульби підіймаються. Такий вид звідси чудовий. Та що, будемо пробувати кидати звідси. За дрібні гілочки чіпляється.
Друзі, вийшов я на яму, так звану, але щось яма перестає бути ямою чи що. Ряска, рівень води невеликий. Течія, дивлюсь, відсутня. Ну що ж, спробую хоч в цьому п'ятаку щось заробити, хоч клювання якесь, такі сподівання і надії були на це місце, але ну, попробую. Фізично протягти мало місця. Ну, глибина ще наче збереглася. Хоч якась, ну, присутня. Але нема можливості зробити проводку таку, яку хочеться. Ну, до дна досить довго падає. Ну що ж, друзі, переоснастився я на ультралайт, спробую ще на ультралайт, о пів на дев'яту годину раночку. Одна покльовка була єдина, от на щуку все більше не захотіла. Хоча й місць дуже мало, де можна кидати, заростає річечка. От по весні, можливо, б, як тільки підіймалась кувшинка, було б краще.
Сподівання на яму були, але дуже багато ряски. Не зміг зробити такі проводки, які хотів в тих містах, де планував. Ну нічого страшного, зараз спробую ще на ультралайт, можливо, на відвідний повідець, можливо, ще окуня спіймаю. Приманок спробую на Crazy Fish, наноміну спробувати. В упаковці не в тій, до двісті, але ось такі. В таких кольорах от буду пробувати. Ну що ж, все той же пляж, але тепер на відвідний спробуємо. Уклеєчка, видно, от плаває по піщаному пляжу. Малька багато досить. Ну, клювання не відбувається, але хоч можна більш-менш тягти по дну. <clears throat> Наче нічого не чіпляється на гачок зайвого. Хм? А видно, окунь супроводжував приманку. Але чомусь брати не захотів. Ну нічого. Спробуємо спокусити з другого разу. Дивлюся, ось по дну піскарі плавають навіть. Така екзотична рибка для цих місць.
Ну що ж, і за другим разом не хоче. Будемо, значить, виманювати. Ну що ж, на сьогодні, друзі, все. Риболовлю закінчив. На ультралайт також нічого не вдалося спіймати. Одна містинка була більш-менш така непогана для е, виконання проводки. В усіх інших місцях, де не закидав, дно мулисте, постійно груз провалюється в цей е, мул, приманка постійно чіпляє якесь придонне сміття, якесь то листочок, то гілочка якась, і проводка ставала нерезультативною взагалі. Окунь не потрапляв на гачок, клювань навіть не було. Така те, рельєф дна і дно таке, що склад дна такий, що ну, якби для відвідного повідця це не дуже. От тверде таке дно течія, оце саме те. Але це зовсім інша річка. Ну нічого, спробував, все ж таки не вийшло. Так що, друзі, результат за сьогодні: одне клювання щуки, потримав її на гачку, потримав її на спінінгу, відчув її боротьбу, хоч невеликий такий час, але вже дуже за цим засумував, тому радий навіть такому клюванню. Те, що риба зійшла, то нічого страшного, все одно відпускав би. Але добре, що поборовся з нею хоч деякий момент і відчув її клювання, цей удар в руку і виважування, хоч таке коротеньке. Що ж, надіюсь, що чим далі буде йти такий осінній період, тим щука буде більше активізовуватися, будуть частіше клювання на великих, на малих річках. Був би час тільки їздити і все от на риболовлю. Я думаю, що результати будуть обов'язково, якщо ви їздите на рибалку. Чим частіше, тим краще. Ось так, друзі. А на сьогодні все. До зустрічі на воді. Побачимось. Пока-пока.